Ми вам дуже вдячні, що ми, незважаючи на ті великі втрати, які принесла війна, не втратили вас, не втратили освітян, освітній простір, мережу. Хоча кожен освітній простір, він не схожий на інший, тому я в цілому не дуже люблю слово «мережа», але тим не менш, ось таку сім'ю, напевно, краще сказати, освітню таку сім'ю, сім'ю освітян, які виховують поруч з батьками, виховують наших діточок. Я вам хочу за це подякувати. Дуже приємно, що і влада місцева допомагає, щоб був офлайн-простір, щоб діти могли бачити одне одного і вас бачити, і слухати. Я думаю, що це так важливо саме це спілкування і цей діалог. І дякую вам за те, що дуже правильно, по-людськи, патріотично виховуєте наших дітей, наше майбутнє. Хоча, що там, треба казати правду, діти – це не тільки майбутнє, це і сьогодення. Тому дякую вам за цю частину шляху наших дітей, де ви з ними поруч, де ви, такі позитивні, такі теплі. І за міцність вашу, що в час війни ви всі є в Україні. Слава Україні! Дякую. Давайте знайдемо або додатковий ресурс. У нас безпека освіти просто
Яку надала держава, проте це був
секторально почати від
Базові цінності. Тому нам важливо і зберігати життєві.